Який чудовий ранок в Яремчі. Це є садиба Явірник. Ось так на березі річки все красиво. Такі собі котеджики. Зокрема, зараз зайдемо в цей будиночок. Така собі коротенька екскурсія. Подивимося, що в ньому, як і як тут відпочивати. Заходимо, нас вітає така вітальня. Так, тут у нас відпочинковий диванчик зі столиком, такий зал з каміном. О, там в каміні горить вогонь. Дуже гарно вечором посидіти біля вогню, погрітися. Після лижного катання, після прогулянок гори. А це такий кухонний куточок. В ньому є все необхідне для приготування їжі. Ну, все заховано там внизу, показувати не будемо. З цього ракурсу виглядає отак камін. Там вогник горить. Ось тут собі такий ще зал відпочинковий. Так, далі потрапляємо в санвузол. Такий цивільний санвузол, все чистенько. Так, східцями піднімаємось до гори. В коридорчику у нас ще один санвузол. Так, санвузол ось такому типу. Гарні санвузли, новесенькі, чистесенькі рушнички. Потрапляємо в спальню. Ось спаленька. Такий краєвидик чудовий на річечку, на балкончик. Теж телевізор, двоспальне ліжечко, все в дереві, все красиво, все екологічно чистенько. Так, спаленька номер два. Те ж саме, все ручної роботи, отакі ліжечка, шафа і балкончик з таким чудовим краєвидом на річечку. Ось тут собі сиди, насолоджуйся, проводи вечори, грай собі в шашки, шахмати, насолоджуйся природою. Одним словом, це відпочинок для сімей, які хочуть затишку, тишини і спокою.